Тихий вбивця. Щороку чотирнадцятого листопада у світі відзначається Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Недуга прогресує, стверджують медики, тож, додають, краще її попередити. Для цього в середмісті Івано-Франківська безкоштовно впродовж дня вимірювали цукор всім охочим.
Понад мільйон хворих на цукровий діабет наразі зареєстровано в Україні. Майже двісті тисяч пацієнтів змушені постійно приймати інсулін. Не виключенням є і Прикарпаття.
В області, якщо я не помиляюсь, понад сорок тисяч людей, які потребують вже не просто це діабет, а й інсулінової підтримки. Це проблема харчування, це проблема побуту, це проблеми самого життя.
Кожна дев'ята людина в світі буде хворіти до тридцятого року на цукровий діабет. Майже тридцять відсотків населення не знають про те, що вони хворіють на цукровий діабет. І це не є однорідне захворювання. дев'яносто відсотків – це другий тип цукрового діабету, який виникає у людей старшого віку і дуже поволі виникає. Людина може не знати про те, що вона хвора на цукровий діабет. І ми говоримо, що діабет – це тихий вбивця.
Надмірне сечовиділення, швидка втома, втрата ваги та погіршення зору є найпершими симптомами цукрового діабету. І якщо вчасно його не виявити та не лікувати, можливі ускладнення.
Такі важкі, як сліпота, як ниркова недостатність, навіть пацієнти можуть потрапляти в відділення діалізу, як синдром діабетичної стопи, це гнійно-некротичні процеси. На жаль, в цілому світі збільшується кількість ампутацій з приводу синдрому діабетичної стопи.
Тим, у кого цукровий діабет виявили, доведеться дотримуватися чотирьох головних умов: дієтичного харчування, фізичної активності, самоконтролю та змінити спосіб життя. І лише це, каже фахівчиня, дасть змогу недузі не прогресувати. Крім того, додає, що стресові ситуації провокують цукровий діабет, тож радить під час війни усім піти на обстеження. Людям, яким за сорок п'ять років, медики рекомендують щороку здавати аналіз крові на виявлення цукру.